Давай я тобі сьогодні покажу, які булдачки в нас є в наявності. Почнемо з першого. Тут у нас є hot chicken, така чорненька гостренька курочка. Наступне. Сирний булдачок. Так. Крем карбонара. Це наша новинка. В пачці є 5 штук, але можна і по одному купляти. Тут ми маємо квадро чіз, є мегапаки, а можна також по одному пакуночку купити. Тому можна і таке. Так, далі. Карбонару маємо. І найпікантніше Too Hot Chicken. Гостренький. Тому це весь на даний час наш асортимент. Ми будемо тільки збільшувати асортимент, щоб ви мали попробувати щось новеньке. А щоб замовити, пиши нам в повідомлення.